Що там зараз на кордоні з України в Польщу? Чи дійсно такі великі черги і так складно повернутися? На що потрібно звернути увагу сучасному українцю? А буквально вчора я повернулася назад до Польщі з України. Дивіться, ситуація по кордону наступна. Коли я їхала, а я їхала під час свят, тобто двадцять п'ятого грудня, і я вам скажу, що на кордоні черги взагалі не було. Тобто нуль людей <laughs> було в черзі, як піших, так і автомобілів, так і автобусів. Тобто кордон був порожній. Але які бувають нюанси? Український кордон ми перетнули дуже швидко, десь приблизно за хвилин двадцять, але застрягли трошки на польському кордоні, тому що це було свято, вони а, у Польщі святкували Різдво, і нас обслуговувало буквально там дві особи, які перевіряли автомобілі, і через це було дуже складно. І взагалі українці, які зараз перетинають кордон на а, автомобілі, їх дуже щільно перевіряють, як на наявність документів, так і наявність автомобіля, чого, куди, що і як. Тобто перед нами було декілька буквально автомобілів, але на кожного українця десь приблизно по сорок хвилин мінімум витрачалося на те, щоб перевірити багаж, перевірити документи, всі дані перевірити по особі і так далі. У нас це була процедура набагато швидше, тому що е, за нами приїхала людина на польських номерах і, в принципі, з документами Польщі, тому ми перетнули взагалі в цілому кордон десь хвилин за десять. Але через те, що ми дуже багато чекали інших автомобілів, у нас у сумі вийшло, що український кордон ми перетнули за двадцять хвилин, польський кордон десь за чотири години. Але тим паче це не доба і не дві доби, як там усіх лякають. Можливо, до двадцять п'ятого грудня і була велика черга, але зараз вона досить таки невеличка. Тому, якщо ви плануєте виїжджати назад, повертатися до Польщі або просто когось навідати, ви це можете зробити під час свят, бо під час свят найменша кількість черги. Я саме перетинала кордон через Шегині, тому там, ну, не було черги. Які можуть бути нюанси? Якщо ви їдете автомобілем, то, будь ласка, не тягніть усі речі, які у вас є вдома. Не намагайтеся максимально запхати все у свій автомобіль і перетнути кордон. Чому? Тому що на кордоні дуже чітко, щільно перевіряють кожну сумку, кожну валізку, кожний пакетик. І будуть все витягати, будуть просто все доставати, передивлятися Якщо ви набираєте дуже велику кількість, особливо якщо у вас перетинає там одна-дві людини на автомобілі, а автомобіль повністю забитий речами, то ну, це дуже буде складно перетнути, тому що будуть дуже детально все дивитися. Ми, наприклад, перетинали, у нас було чотири людини, і у нас було буквально у кожного по маленькій валізочці, яка там до двадцяти кілограмів, там дуже маленька, тому нас майже не дивилися. А ті, хто напхає повний автомобіль речей, навіщо, не розумію, от їх будуть дуже довго тримати. Стосовно пішої черги. Ну, там, на, насправді, коли я перетинала, то взагалі не було піших людей. Тобто, якщо вони і потраплялися, то буквально там трошки, черга була дуже маленька, і вони одразу і переходили, там їх передивлялися, просканірували і, в принципі, все. А що стосується автобусів, тут ситуація трошки складніша, тому що автобуси набирають велику кількість людей, і через це а, дуже довго перетинається один автобус. І через це люди, які перетинають кордон на автобусі, їх а, повністю усіх вигружають з автобуса. Вони десь близько двох годин чекають на кордоні, на вулиці, на морозі і з валізами, з речами своїми, поки не перевірять усі документи, а далі поки не перевірять вручну кожну валізу. Тому якщо ви будете перетинати кордон автобусом, то рекомендація та сама: не беріть багато речей, тому що будете довго проходити кордон. І готуйтесь до того, що автобуси усі зупиняють і усі виходять з автобусів, і ви будете чекати на дворі близько двох годин, просто поки всіх не перевірять. А в цілому перетин кордону зараз досить таки простий, якщо у вас є в наявності усі біометричні паспорти, усі документи, у вас усе, як то кажуть, вже оформлене, то причин вас не пропустити, в принципі, немає. Ну, виключення є, якщо це чоловіча стать. З чоловіками, звичайно ж, будуть проблеми у будь-якому випадку, навіть якщо у вас є дозволи на виїзд і так далі, все рівно вас будуть дуже щільно перевіряти. Тому наразі ось така ситуація. Якщо буде щось змінюватися і я буду володіти якоюсь інформацією, я також обов'язково вас проінформую. А зараз підписуйтесь на канал, буду вам дуже за це вдячна, за коментарі, лайки, підписки. Якщо у вас є питання, також можете задавати їх, тому що зараз я буду перебувати деякий час у Польщі, можливо, ще кудись переїду, і що де як тут відбувається, можу вас інформувати. І, до речі, є така інформація щодо втрати статусу, бо нещодавно була інформація про те, що українці, навіть ті, які перебували у Польщі, якимсь чином щось відбулося у базі, у системі, і більша частина людей втратили статус, навіть якщо вони не виїжджали з країни. Чому так відбулося, що з цим робити? Якщо у вас це питання теж хвилює, можете його написати під цим відео, і я обов'язково розберуся в усіх деталях і про це далі у наступних відео вам поясню. На сьогодні все. Дякую вам і дуже рада, що ви зі мною на каналі. Усім па-па!